Началося то все з 14 года. З Майдана.
Тобто, якщо у нас Майдан, то хай нападають.
Ну так, а хто Майдан почав?
Люди.
От.
Ну.
А чого?
Не подобалась корупція.
І далі все ж так само процвітає. Корупція так само процвітає.
Та я зрозумів про корупцію. Далі що, ну, яке право росіянам це дає на нас нападати, якщо у нас Майдан?
Давайте почнемо з того, яке право, як от я сам з города Балаклеї, Харківської області, откуда прийшли до нас іностранці, війська в Балаклею. І чого вони стріляли по мирним гражданам, заходили в 22-му году.
А в Балаклеї були іностранні війська? Які?
Ну, конкретно не знаю, з яких вони військ, ну, по національності вони були і африканці чорні, і були і німці.
Це, може, ви їх з росіянами переплутали, бо це у них там Зімбабве.
Та ні. Це було в сентябрі 22 года, 12 сентября, коли Росія ушла, а в Балаклею прийшла Україна.
Сомалі. Ну. Так. То вам подобалось, коли була Росія в Балаклеї?
Мені що про Україну нормально жилось, що про Росію нормально жилось.
Ага.